Мультитул на подарунок виконаний в ось такій упаковці, дуже презентабельно, йде на магнітній застібці. Можна презентувати і батьку, і побратиму. Також той, хто любить рибалку, виглядає наступним чином. Іде кільце для того, щоб можна було зафіксувати десь або карабіном, або десь причепити, вона рухається. Іде також стопор, тобто надійна йде фіксація. Значить, також комплект цього мультитулу буде в описі, але покажу. Значить, є у нас ніж, є у нас ножниці, є у нас ось такий напільник плюс викрутка, додатково відкривашка і пилка. Це все пакується в дуже презентабельну коробку. Тому якщо ви шукаєте подарунок для хлопця, який любить туристику або мілітарі, цей мультитул ідеально підійде для нього. Horbs.com.ua.